Сьогоднішній ранок це точно, що не можна назвати добрий. Ви гляньте, що робиться. Все померзло. Гляньте. Чуєте? Все померзло. Все, що оставалося, гортензії померзли, все померзло, кущ цей померз. У мисці в цій синій вода стоїть мерзла. Ой, як шкода. Чуєте? Прям померзло, боже, бідненькі. Ой, страшно йти в теплицю, вона вся в морозі. Оце туди. Оце останніми днями такого не було морозу, як сьогодні. Отакі квіточки, бачите. Все, то вон, бачите, листя, мороз, все.